Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Vorotniak і ви на моєму каналі. Під час риболовель звичайних не вистачає часу під час ловлі, під час самого процесу, щоб розказати повністю всі тактико-технічні характеристики, всі фічі, всі особливості і всі надзвичайності вудлищ. Саме тому ми вибрали час для того, щоб зробити повноцінний огляд моделей Graphiteleader Calamaretti. Цими вудлищами я ловлю з осені минулого року, 23-го, і продовжую ловити саме зараз. Виїжджаю я десь рази 4-5 на тиждень, так що накопилось досвіду більш ніж можливо задля того, щоб розказати максимально інформації з приводу цих палок. Давайте розбиратись разом. Перше, хотів би розповісти про звичайну calamaretti. Це буде в нас точка відліку calamaretti звичайна. Це не calamaretti UX, яка трошечки йде нижче, це не calamaretti Super, яка йде вище або прототип. Це от стала модель calamaretti, яка йде, скажімо, як основна модель. В мене моделька довжиною 8 футів 8 дюймів, це десь 2,60 з копійками. Берегова модель, дуже прикольна, кидуча, класна, надчутлива і, не побоюсь цього слова, делікатна. Навіть не дивлячись на те, що вона до 3,5 egi, а це плюс-мінус до 24-25 грамів. Чому так? Тому що вона важить всього лише 102 грами. Друзі, вдумайтесь, 102 грами для моделі до 25 грамів. Це просто пушинка в руці. А якщо на неї ще поставити котушку там 3000-ну вагою до 200 грамів, це буде взагалі просто суперкомплект, від якого зносить дах. Я нею ловлю з осені і почав ловити вагами середнього діапазону, як для цієї палки. Вона, як я сказав, до плюс-мінус 25 грамів. Чому плюс-мінус, я потім детальніше розкажу. Ну і грамів 12-14 це буде якраз середина діапазону. Власне, цими вагами я і починав ловити. Викид просто феноменальний за рахунок того, що вона розрахована для ловлі на приманки під назвою egi. Що таке приманки egi, ви можете загуглити, подивитись. Це приманки спеціалізовані для ловлі кальмарів, які потребують певної проводки, власне, для цієї проводки і вигаданий японцями подібний лад. А що в нас за лад? Лад Трошки більш м'якіший, ніж Regular Fast. От насправді дуже важко його пояснити на пальцях, але люди, які мали справу з Regular Fast, вони мене зрозуміють. Це лад трошки повільніший, ніж Regular Fast, але швидший, ніж Moderate. Щось таке посередковане. Але за рахунок цього ладу ми маємо декілька дуже-дуже впливових і позитивних фіч. Це далекий, далекий закид. Вона провантажується під час закиду, ну, максимально. І максимально весь бланк, от десь до середини, отак от, він бере участь в закиді. Отже, навіть ваги нижчого діапазону можна кидати дуже далеко за рахунок того, що під час закиду провантажується бланк. Чого не можна зробити, кидаючи палками fast і extra fast. Тому що в них беруть участь під час закиду лише кінцівка і не провантажується весь бланк. Тому приманка летить трошки ближче. Тут летить вона далі. Це перша фіча. Фіча номер два, яка особисто для мене відіграє, мабуть, що ключову роль, чому я дуже люблю подібні лади. Це проводка. Я дуже люблю інтелектуальну проводку. Що таке інтелектуальна проводка для мене? Це коли я не роблю там два оберти пауза, два оберти пауза. Це коли я все роблю кінчиком вудлища, який максимально відповідає всім рухам моєї руки. Мені треба трошечки подвинути приманку з дна, я підриваю. І в мене нема такого резонансу, як на палках ладом Fast і Extra Fast. Я роблю трошечки раз, а в мене палка не дозволяє трошки подвинути приманку з дна. Вона в мене рухає її, ну, достатньо нормально, тому що, ну, в руках кол. Тут такого колу нема. Тут я можу рухати приманку, як я хочу. Це надзвичайно важливо під час ловлі пасивної риби. Ну, власне, я в цьому вже пересвідчився, і багато пасивних риб, особливо восени, коли у нас на Дніпрі низька вода і судак досить пасивний, спокушала проводка на цю палку. Ще подібний лад дуже круто виваджує рибу. Вона провантажується, ну, майже до першого кільця. Вона відіграє повністю всі рухи риби, яка намагається там кудись, кудись втікти. Чи вправо, чи вліво, чи вперед. І ще окремо хотів би звернути вашу увагу на шнури, якими я користуюся під час ловлі на calamaretti. У мене зазвичай стоїть 0,6-0,8 шнур, але у більшості випадків саме 0,6. І коли на гачку у нас сідає трофейна риба, звісно, що може бути Прикрий обрив або сход. Ну, чому сход? Зрозуміло, що палка не встигла відіграти всі ривки риби і риба зійшла. А обрив, тому що, ну, от, наприклад, там підсічка йде, риба хопа, вже засіклась нормально, вже сходу бути не може, а може бути наступне. Вона починає грати, грати, грати і різко стартувати. І під час різкого старту крупної риби палки Fast і Regular Fast, вони просто не встигають вімкнутись повністю на весь бланк, не встигають відіграти перший оцей надпотужний ривок риби, і в нас буває такий звук, як ви знаєте, раз, раз, щолк, і все. І це справа не в тому, що десь шнур покоцаний, це справа не в тому, що десь обровку зрізала, а це саме справа в тому, що навіть на відпущеному фрикціоні не встигає ввімкнутись палка. Це дуже легко пояснити. Наприклад, якщо до швабри примотати шнур тонкий і до спінінга, до будь-якого примаслати шнур будь-який, і зробити дуже-дуже різкий рух один. Просто отак от раз. Зі швабри, звісно, що воно щолкне одразу, а палка буде хоч якось відігравати. Якщо взяти в порівнянні Extra Fast і ось такий лад, як у Calamaretti, Calamaretti витримає цей ривок, а Extra Fast і Fast, ну, не завжди. Навіть на відпущеному фрикціоні. Я дуже багато разів бачив, як жерех на відпущеному фрикціоні з удару рве шнур, і рибалка сидить, репу чухає, ну, мабуть, шнур десь був покоцаний. Не покоцаний шнур, тут справа саме в ладі вудлища. Так що, ловлячи на такий лад, власне, я не переймаю, що в мене будуть там якісь обриви на різкому старті. Сама Calamaretti, це, до речі, 20-го року моделька в мене, 88-ма, як я вже сказав, оснащена катушка-тримачем VSS, дуже приємним на дотик. На ручці одне з найпопулярніших у графіт-лідера покриттів у вигляді Еви. Приємне на дотик, взимку, влітку, без різниці. Фурнітура Fuji KR Concept в титановій оправі, надлегка. Чому це надзвичайно важливо, я трошечки пізніше вам розкажу. Ну і, власне, 102 грами ваги всього вудлища говорить само за себе, що палка зроблена з надзвичайно крутого матеріалу. Це високомодульний графіт. Звісно, що з приводу модульності я не можу вам сказати, що це за модульність, там 46 тонн, 40 тонн, 36 тонн, тому що навіть і виробник ніде не вказує ці показники, але можу вам сказати, що чутливість на calamaretti звичайній більша, ніж на Calamaretti UX, яка є бюджетною версією. За рахунок модульності і за рахунок ваги всього вудлища, яку регулює особливо кільця. Про це, як я сказав, теж трошечки пізніше. Ну а тепер настав час розказати, що таке, власне, egi, як воно вираховується, як зрозуміти, що таке 3,5 egi, що таке 4 egi, 4,5 і 5, що на що треба множити і взагалі навіщо воно потрібно. Я сподіваюся, що ви вже погуглили, ви зрозуміли, що таке egi, як ним користуватись і для чого воно потрібно. Це сукупність об'єму і ваги приманки. Як же ж розібратись, який тест буде на еджингових палках? Ми можемо сміливо брати показник, який в нас є верхнього тесту, і множити його на 5,5 або 6. Я не можу вам точно сказати наскільки, тому що це плаваючий такий параметр, але 5,5-6 можна сміливо без проблем множити. Ми беремо 3,5 egi, множимо на 6, і в нас виходить 21 грам. 21 – це заявлений тест. Але фактичний, як я вам кажу, буде плюс-мінус 24-25. Я перевірив, я кидав і унцію. На унції вже провалюється, 24-25 працює божественно. Це у нас Calamaretti UX 86, вона всього лише на 5 см коротша за Calamaretti, звичайно, про яку я вам тільки що розповідав, але вона має трошечки більшу вагу. Ця 102 грами, ця 108 грамів. І ці 6 грамів, як на мене, якраз закладені в фурнітурі і в бланку. Бланк тут, як на мене, трошечки, зовсім трошечки менш чутливий, ніж на Calamaretti звичайній. І має він трошечки, як на мене, більше смоли всередині. За рахунок чого в нас вона повільніша, ніж Calamaretti звичайна, і трошечки, ну, я не можу сказати більш глуха, але можу сказати менш чутлива. Також надзвичайно важливу роль у вазі відіграють кільця. Тут кільця стоять також Fuji KR Concept, але не в титановій оправі, а в металі. Тому вони дещо більш напрягають бланк, особливо кінчик. Якщо взяти фурнітуру титанову і не титанову і поставити на ультралайтову палку, то ці дві палки просто будуть між собою як, ну, дві різні палки. І людина, яка ловить, вона не зрозуміє, що це однаковий бланк. Тому що навантаження на кінчику палки, на звичайних кільцях, не титанових, буде значно більше, ніж на титанових. На таких тестах вудлищ це нівелюється самим власне тестом. Воно не так відчутно. І людина, яка бере в руки calamaretti UX, не беручи в руки звичайно calamaretti, вона навіть і не розуміє, що бланк там якийсь навантажений. Він трошечки більше навантажений. Але тут вже діло в ціні. Ціна майже в два рази більше у звичайної calamaretti. Це, скажімо, на процес не дуже сильно впливає, але впливає для поціновувачів такого надзвичайно делікатного, тонкого джигу, super sensitive, superstar deluxe. Тому для них я раджу дивитись одразу на calamaretti звичайно. UX – це трошечки більш бюджетна модель, як я сказав вже, за рахунок бюджетності кілець і трошечки менш модульного графіту. В чому прикол ціни також? Якщо брати окремо всі складові вудлища, то 40% вартості – це в нас бланк. Потім в нас іде фурнітура. Фурнітура інколи може коштувати <laughs> майже стільки ж, скільки і бланка, то й дорожче. Якщо мова йде про титанові кільця. Тут у нас кільця не бюджетні і не суперпреміумні. Ну, такі, робоча конячка, скажімо так. Ну і ще на вартість готового вудлища дуже впливає країна, де зібрали це вудлище. Calamaretti, звичайно, в нас збирають в Японії, а calamaretti UX роблять в країнах Азії, але не в Японії. Там менш дорогий робочий процес. Різниця calamaretti UX і calamaretti звичайної, окрім модульності графіту і фурнітури у вигляді кілець, у нас йде ще катушка-тримач. Тут катушка-тримач стоїть VSS, такий самий, як і на calamaretti, але, ви бачите, він стоїть задом наперед. Тут у нас на calamaretti звичайній гайка ззаду, Ева попереду, ми тримаємо за Еву. А в calamaretti UX у нас іде навпаки, гайка зверху, ось вона закручується, викручується, Ева знизу. Скажу вам одразу, що воно не впливає на швидкість абсолютно. Комфортно ловити і однією, і іншою моделлю. Дуже приємна Ева тут, ну, вона доволі, доволі, доволі щільна, не така, що, знаєте, натискаєте і слід залишається. Ну, щільна, буде служити багато років. І під час ловлі в холодну пору, ну, от як деякі рибалки кажуть, що холодно тримати в руках, нічого не холодно, все нормально, одягаєте рукавиці, ловите. Я думаю, що зараз вже кожен з рибалок, які виходять на на риболовлю в холодну пору мають рукавиці і без проблем можна ловити і кайфувати. Як я сказав, Calamaretti UX на 6 грамів важче, але тест у Calamaretti UX теж трошечки більший, принаймні заявлений. Заявлений він до 4 egi. 4 egi – це в нас 25-26 грамів, але по факту, мої спостереження, вони по тесту реально однакові. Реально однакові. Ось ці пів egi, нема цієї різниці, вони однакові. Просто UX трошечки вона повільніша за Calamaretti звичайно. Ну, а тепер з приводу низів цих палок, тому що дуже популярне питання, як працюють палки на низах. Низи – це непросте питання, тому що неможливо чітко сказати, що працює вона від 1 граму. Тому що 1 грам у чоловіка, який там важить 120 кілограмів, і в нього, ну, пальці такі, як, ну, типу, там, сардельки нормальні взяв, ну, 1 грам, ну, який там 1 грам може бути? Ну і там якийсь молодий юнак, 15 років, взяв палку, і 1 грам він буде відчувати набагато, набагато більше, ніж там дорослий мужик. У нас так сталося сьогодні, що ми з Дімоном виїхали на велику воду, і дуже високий рівень води. Ми навіть не змогли дійти на місце, де хотілося б половити. І ми отут, в цьому прекрасному місці, в цьому <laughs> жабовнику, де дуже-дуже багато окуня. І я хотів би прямо зараз поставити на Calamaretti котушку з 0,4 шнуром і прокоментувати все, що я думаю з приводу низів. Так що давайте ставити катуху. Ну що, друзі, ось Calamaretti, звичайна, заряджена. Стоїть в мене тут 0,4 шнурочок, що, ну, скажімо, трошечки менше, ніж я ловлю зазвичай на цьому тесті. Стоїть 0,18 флюрик і стоїть в мене тут 3 грами вольфрамчик. 3 грами. Звісно, що люди, які купують подібного тесту вудлища, вони не будуть ловити на 3 грами, але мені було б дуже цікаво показати вам, як вона відпрацьовує ривки маленької риби і як для маленької риби можна анімувати приманку цією палкою. Ну, давайте дивитися разом. До речі, 102 грами її вага, це як певні вудлища класу Light до 15 грамів. Тільки ми тримаємо не до 15 грамів палку, а до 25.
Ну, от дивіться, друзі, невеличкий окунь на гачку, і дивіться, як відіграє бланк. Він відіграє, бачите, не тільки кінчик працює, а і середина вмикається. Але дивіться, що це за окунь. В цьому окуні, ну, грамів 15 до 20 грамів. Ось такий малесенький окунець згинає палку до <laughs> 25 грамів, трошечки більше, ніж кінчик. Це означає, що в'яже вона просто феноменально. Що вже казати про рибку, яка має більшу вагу. До речі, рибалки, які ловлять форель, вони мене зрозуміють, що таке палка в'яже. При ловлі форелі необхідно використовувати вудлища саме ладу Moderate, задля того, щоб воно гасило абсолютно всі рухи сильної риби і надала можливості їй зійти з безбородого гачка. Calamaretti плюс-мінус робить те саме, але не з фореллю, а з нашою звичайною рибою. Як з дрібною, так і з великою. Звісно, що вона розрахована на ловлю не таких окунців по 15-20 грамів, але ви бачите самі, як бланк чітко відіграє під час виваджування над дрібного окуня. Ну, вон, дивіться, на гачку малесенький окунець, і як палка відіграє. Оп. І ультралайтовий смішний окунець у нас на гачку, він нікуди не зійшов. Палка чітко відпрацювала його ривки. Навіть не дивлячись на те, що сама по собі ця палка до 25 грамів. Ну, а на великій рибі палка відпрацьовує так само, але вже до майже першого кільця. Вона вмикається і починає відігравати, відігравати і ще раз відігравати. Всі ривки, і перший старт, і потім вже виваджування довготривале.
І особливо під час ловлі щуки останній старт. Ну і з приводу використання приманок. З джигом все зрозуміло. Завдяки ладу ми робимо далекий закид, завдяки ладу ми робимо інтелектуальну, вальяжну, філігранну, надзвичайно повільну, красиву, технічну проводку. Завдяки тому самому ладу ми робимо обережне виваджування крупної риби навіть на надзвичайно тонкому шнурі. І завдяки технологіям, крутій фурнітурі і високомодульному графіту ми маємо дуже легку, збалансовану снасть в руках. З джигом все зрозуміло, але як з приводу інших приманок, які плюс-мінус схожі до оригіналу egi, але аналоги, які використовуються в нас, це усілякі пількери, усілякі вабіки і усілякі воблери. Не дивлячись на її довжину 2,60, їй можна дуже-дуже круто твічити. В цьому ми вже переконались. Зараз, до речі, ось вискочить у вас посилання на цей відос. Ми ловили з Дімоном на Русановському каналі воблерами 110-ми. Вона офігенно з ними працює, і за рахунок довжини насправді дуже зручно ловити з берега. Чому? Тому що ми бачимо, що є рослинність певна. Вон дивіться, да? Зараз весна, рослинність ще не встигла вся вилізти. Восени рослинність зовсім інакша, вона доходить трошечки далі. І короткою палкою нам закидати в бік і проводити вздовж стіни латаття незручно. А довгою палкою це зробити можна прям легко. І от саме отака довжина під час твічу на складних водоймах типу Русанівського каналу, там, де трава виходить далеко від берега, дуже зручно. В'яже щуку шикарно. Про виваджування я вже розказав. Дві моделі. Дорога, більш бюджетна. Фічі однакові, але різниця в фурнітурі, різниця в країні походження і різниця трошечки в вазі. Вибір за вами. А палка реально крута. Ті, хто не ловив, раджу спробувати. Висновки з приводу цих палок, я думаю, робити не буду, тому що <laughs> весь мій спіч це і був, власне, висновки мого досвіду використання цих вудлищ. Ті, хто хоче мати далекий закид, мати філігранну проводку і мати гарне виваджування навіть трофейної риби, вам сюди.
А також я хотів би почути від вас зворотній зв'язок. Якщо вам сподобався формат таких оглядів, то обов'язково мені напишіть в коментарях, чи варто мені продовжувати це робити. Ну а на сьогодні все. З вами був Володимир Vorotniak. Якщо вам сподобалось, то обов'язково напишіть про це. Ну і звісно, що не забувайте підписуватись на мій канал і тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. До зустрічі тут, а ми пішли на велику воду.